Вітаю вас, друзі! Це відео про те, які проблеми можуть виникнути у господаря, який завів хвилястого папугу, та з якими незручностями доведеться стикнутися. Рекомендую подивитися, перш ніж заводити собі хвилястика. Перше. Хвилястий папуга, як і будь-який інший домашній вихованець, потребує щоденної турботи. Вам потрібно буде кожен день кормити його, прибирати за ним, а на перших порах виховувати папужку, поки він не звикне до нової домівки та людей. Також папугу потрібно буде щоденно вигулювати по кімнаті. Треба буде відкривати клітку і давати папузі можливість політати, порозминати крила і тіло. Щоденний рух має першочергове значення для здоров'я та повноцінного існування хвилястого папуги. Папуга, який постійно сидить в клітці, швидко слабшає, втрачає радість життя та починає хворіти. У папуги, який літає кожен день, як правило, міцний імунітет. Відповідно, він рідше хворіє та довше живе. Вам доведеться весь час створювати необхідні саме папузі умови, думати, як організувати його побут на період вашої відсутності, лікувати птаха, коли в тому виникне необхідність. А оскільки хвилястий папуга має маленький розмір, то всі процеси в його організмі протікають дуже швидко. Тому реагувати на відхилення в поведінці папуги потрібно терміново та вкрай оперативно. Піклуватися про птаха потрібно особливо уважно, враховуючи багато нюансів, про які я постійно розповідаю в своїх відео. До того ж хвилястик, якщо він живе у клітці один, потребує постійного спілкування з людиною, тому що це зграйний птах, якому потрібно весь час з кимось взаємодіяти. Друге. На відміну від інших домашніх вихованців, хвилясті папуги, як і всі інші види папуг, дуже смітять. В кімнаті, де стоїть клітка з птахом, на підлогу постійно буде потрапляти лушпиння від корму, шматочки від фруктів та овочів, тріски з гілочок дерев та інше харчове сміття. А в період линьки птаха сиплеться величезна кількість пір'я та пуху. Якщо великих папуг можна привчити ходити в туалет у певне місце, то у хвилястого папуги цей процес дуже регулярний і їм самим не контролюється. Тобто папуга ходить в туалет, коли літає по кімнаті, сидить на жердині, сидить на голові у господаря, спить або їсть, де завгодно і коли завгодно. Цей процес він не в змозі призупинити чи якось перенести на інший час чи на інше місце. Тому папужиний послід потрібно буде витирати декілька разів на день – на підлозі, на дверях та на меблях. Наступне. У деяких видів папуг, і зокрема у хвилястого папуги, є така особливість, як наявність пудри. Це дуже дрібні білі частки ороговілих клітин, які постійно летять з оперення птаха, створюючи за пару днів, якщо не прибирати, помітне запилення усіх поверхонь у кімнаті, де мешкає папужка. В кращому випадку потрібне щоденне вологе прибирання. В гіршому доведеться шукати нове помешкання для хвилястого папуги з причини алергії у господарів.
Четверте. Хвилястий папуга – це дуже галасливий вихованець. Він не найгучніший серед інших видів папуг, але один з найбалакучіших. Тобто він щебече, співає, кричить, говорить практично безупинно зранку до ночі. Навіть під час денного сну, сховавши голову під крило, він тихесенько цвірінькає. І не надійтеся, що зможете його перевиховати. Тихий папуга – це нездоровий папуга. Якщо папуга в доброму здоров'ї, він постійно у русі і його дзьоб не закривається. Він весь час видає якісь звуки або щось трощить своїм міцним дзьобом. Клітка у папуги повинна бути просторою та мати багато іграшок, гілочок і жердинок. Бажано, щоб у клітці була передбачена ємність для купання папужки та гніздечко у вигляді коробки з невеликим отвором. В такій облаштованій клітці папузі ніколи буде нудьгувати, і він не буде почуватися покинутим. І на кінець п'яте. Хвилястий папуга – це дуже обережний та підозрілий домашній вихованець. За виключенням, звичайно, пташенят, змалечку вирощених, орієнтованими на спілкування з людиною. Хвилястий папуга – це найменший за розміром вид папуг. У природі хвилястики розмножуються швидко та у великій кількості, але зовсім невелика частина з них доживає до дорослого віку, тому що хвилясті папуги у джунглях являються кормом для дуже багатьох видів хижаків, в тому числі хижих птахів. Таким чином, у хвилястика виробився сильний інстинкт самозбереження, тому він такий підозрілий та швидкий. З цієї причини приручення лякливого хвилястого папуги потребує великого терпіння, послідовності та регулярності. Також це займає багато часу, зазвичай декілька років. Якщо вам цікаво взнати, як приручити хвилястого папугу, подивіться моє інше відео на цьому каналі. Вирішуйте самі, чи готові ви до незручностей під час виховання хвилястого папуги, чи готові витрачати на це свій час. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтеся на канал, тут ви знайдете цікаві відео по догляду, лікуванню та годуванню хвилястого папуги. До зустрічі в нових відео!